Є субстрат для орхідеї 23 гривні 2,5 літри, 1-літровий 12 гривень. Також є агроперліт пів літра 11 гривень, вермикуліт пів літра 18 гривень, дренаж керамзитовий 12 гривень 1 літр і тютюновий пил 32 гривні 1 літр. Ми отримали ґрунт універсальний 24 гривні, це буде у нас 6 літрів. Потім універсальний 48 гривень, у нас буде 10 літрів. Потім у нас є субстрат універсальний 39 гривень 5 літрів. Далі є 2,5 літри 24 гривні універсальний субстрат. Далі у нас є ще, зараз покажу, 67 гривень 10 літрів поліський універсальний субстрат. Ще маємо універсальний 54 гривні 12 літрів, 12,5 літрів 49 гривень, 10-літровий торфяний субстрат 40 гривень. За 49 це був ґрунт, саме ґрунт. Потім у нас є ще більша ємність, універсальний торфяний субстрат 82 гривні, це 20 літрів. Є 20 літрів субстрат універсальний поліський 117 гривень, а також 194 гривні, а універсальний субстрат тут іде 50 літрів. Також є кислий ґрунт 20 літрів, його вартість 77 гривень. І є більші ємності 80 літрів і 250 літрів. У нас є ґрунт на 80 літрів, 374 гривні універсальний. Також у нас є кислий торф. Він коштує 868 гривень за 250 літрів. Будь ласка, приходьте. Ваш ґрунт чекає на вас.